Багата українська земля легендами про українських героїв. І слід пам'ятати, що починаються такі легенди з легенд про маленьких і юних українців. Цей конкурс розпочався в січні минулого року. Як ви знаєте, що на сторінках газети «Місто вечірнє» майже 250 учасників надіслали чи принесли до редакції свої фотографії чи фотографії своїх діток. І в кожному номері газети друкувалося по 5 фотографій учасників. Підрахувавши голоси читачів по купонах, голоси на сайті і голоси партнерів, редакція визначилася з фіналістами-переможцями.
Доганяй того хлопця, отого, хватай його. А що такий бистрий хлопчик? Та що ж таке? Хватай його і не пускай. О, маленький, доганяй, маленький, давай.
Молодці, молодці, чіпляйтеся, вагончики.
Доганяй,
Мишко, ти поглянь, який в нас паровозик величезний.
Який великий паровоз! Який великий паровоз! І я в паровозику.
Зайчику, сідай у вагончик.
Я вже у вагоні.
Сідай,
Гарно співають, молодці, поскакали. Дітки зрозуміли, скачете в кільце, піднімаєте, вискакуєте і одягають вас мішечки. І так, молодці, старайтеся, старайтеся, старайтеся. Всі глядачі підтримують оплесками.
Молодці, молодці.
Всі підтримують оплесками.
Молодці. Обережно.
Ой, який зайчик винахідливий, молодець. І дівчинка, так, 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 допомагаємо. Помалесенько. Оп. Отак, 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 отак. Ой, як ті. Зайчику, то твої родичі, певно, що. Тримай мішечка.
Молодець.
Ось які молодці.
А тепер хлопчики наші.
Зайчику. Зайчику, зайчику, це, певно, твій братик. Допомагаємо дівчинці.
Молодець.
Мішечок притримуємо. Ай, вона доросла вже.
Молодчинка, який попригунчик.
І так, зайчик носить всіх додому. Молодці, молодці.
У фінал вийшло 10 учасників, які будуть зараз, саме ця десятка, яка буде нагороджена подарунками. Подарунками. Дорогі друзі, під номером 199 Анастасія Бобко виборола 10-те місце. Просимо! І так, Настуся отримує від партнера Наталії Шандалко та дарує, дякуємо.
Соломія Баляс, якщо я правильно кажу наголос. Дев'яте місце. Коляда дарує цінний подарунок. 28 Руслан Гайкевич.
В нього гарна вишиванка.
Дід Людмили Бойко, представник. Ой, чим далі, чим далі, тим більше. Вікторія Ковальчук виборола сьоме місце. Тетяна Миколаївна Білун, туристична агенція «Шампань Тревел». Ну, і як вже всі зрозуміли, що місце шосте. Номер 31 Юрій Ревула. Пан Тюльпан від Тетяни Борис. Нагороджують від усіх, звичайно, яких я сьогодні зачитувала. Ось, Людочка Можилко виборола п'яте місце. Четверте місце Павло Борис. Підходимо. 73 Олександра Ісакова. Олександра виборола третє місце. Мішенька, а де мій хороший синок? Друге виборола під номером 46 Мар'яна Дячук. Ух ти! А що там? А що там так багато, друге місце? Скажіть нам. І, до речі, зауважте, нагороджується диплом. Перше місце під номером 18 Дарина Боруцька. Ноутбук! Ноутбук та м'яка іграшка. Аплодуємо, дорогі друзі, аплодуємо.